Так, доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, набрав я пшениці, бачите, нарвав. Передам в лабораторію Альфи, тому що довіряю цій лабораторії, і Microbilaba 50 на 50. І побачимо результат. Але в 90% я вам кажу, це не піренофороз. Хоча люди хочуть видати, що це піренофороз. Особливо менеджери, які продають це. Ви спочатку хоч відберіть зразки, давайте ще оце візьмемо. Відберіть зразки та відправте в лабораторію. Потім вже рекомендуйте тим бідним фермерам всяку діч. Вибачте за російський такий сленг. Але, розумієте, просто це таке враження, що хочуть просто одноразово якось, щоб купили фунгіциди їхні дорогучі, а толку з цього фунгіцида буде як з козла молока. Воно потеплішає, а ті скажуть, що воно спрацювало. Розумієте? Рослина просто-напросто набере все, що їй потрібно, і ці листочки взагалі не будуть їй заважати. Але гроші будуть потрачені, так що тримайтесь, успіхів вам.